Хочу розповісти одну дивовижну історію. Це історія про Олівера Сакса, блискучого лікаря і письменника, у якого була одна, м'яко кажучи, дивна проблема. Нумо з'ясовувати, що ж це було.
От просто уявіть собі, людина з геніальним інтелектом не могла зробити те, що нам усім здається абсолютно елементарним. Подивившись у дзеркало, він не впізнавав власне обличчя. Тобто він його бачив, але не розумів, що це він. І ось тут, власне, і починається головна загадка нашої сьогоднішньої розмови. Цей стан має наукову назву прозопагнозія, або, простіше кажучи, сліпота на обличчя. І знаєте, це просто неймовірний приклад того, наскільки вузькоспеціалізованим є наш мозок. Виходить, що є якась крихітна його ділянка, яка відповідає тільки за розпізнавання облич, і вона може просто вийти з ладу.
І ось тут увага, ключовий момент. З його очима все було в повному порядку, його зір був чудовим, відчуття працювали на сто відсотків. Проблема крилася глибше, у сприйнятті. І це ідеально показує, що відчуття і сприйняття – це хоч і пов'язані, але абсолютно різні речі.
Так у чому ж полягає ця фундаментальна різниця? Як ці два процеси працюють разом, щоби, по суті, створити нашу з вами реальність?
Дивіться, все досить просто. Якщо уявити це як рух інформації. Відчуття – це процес, що йде знизу вгору. Тобто наші очі, вуха, шкіра збирають сирі дані з навколишнього світу і відправляють їх у мозок. А сприйняття – це вже процес згори вниз. Мозок бере ці сирі необроблені дані і такий: ага, зрозуміло, це обличчя, це музика, а це запах кави. Він надає їм сенсу.
От просто зараз, у цю саму секунду, відбувається магія. Очі вловлюють фотони світла від екрана – це чисте відчуття. Але мозок миттєво перетворює ці світлові плями на літери, слова, сенс, і це вже сприйняття. Трохи мета, правда ж?
Але, звісно, наші органи чуття не всемогутні, вони не вловлюють абсолютно все. Існують чіткі правила і межі того, що ми взагалі здатні помітити. І психологи їх досить добре вивчили. Давайте поглянемо на ці правила гри.
Перше правило – це так званий абсолютний поріг. По суті, це та мінімальна гучність, яскравість чи інтенсивність, за якою ми взагалі починаємо щось помічати. І тут є цікавий нюанс – п'ятдесят відсотків випадків. А чому не сто? А тому, що наша увага і чутливість постійно коливаються.
Уявіть собі такий експеримент. У навушниках лунає ледь-ледь чутний писк. І от ви його то чуєте, то не чуєте, хоча гучність незмінна. Той рівень, на якому ви помічаєте звук рівно в половині спроб, це і є ваш абсолютний поріг слуху.
Але ж все не так просто, правда? Бо на нашу здатність щось помітити впливає не лише сила сигналу. І тут на сцену виходить теорія виявлення сигналу. Вона каже, що все залежить від контексту, нашої втоми, очікувань і навіть мотивації.
А ось і геніальний приклад, знайомий багатьом. Молоді батьки, які сплять мертвим сном, можуть проігнорувати гуркіт поїзда за вікном, але варто немовляті ледь чутно схлипнути в сусідній кімнаті, і вони вже на ногах. Їхній мозок, по суті, вмикає суперфільтр на певний тип сигналу.
Добре, а як щодо розрізнення двох стимулів? Наскільки один має бути сильнішим за інший, щоб ми помітили різницю? І тут діє закон Вебера, і він каже, що вся справа у відносності. Нам важлива не абсолютна різниця, а відсоткова.
От подивіться на нічне небо, додати трошки яскравості одній тьмяній зірці, і ми одразу помітимо різницю. Але якщо таку ж саму кількість яскравості додати до сліпучого прожектора, наш мозок цього просто не зареєструє, зміна у відсотках буде занадто малою.
Гаразд, з загальними правилами наче розібралися, а тепер давайте зануримось глибше і подивимось на наш найпотужніший інструмент – зір. Це просто ідеальний кейс, щоб простежити весь шлях від сирого відчуття до складної картинки в голові.
І все це відбувається, уявіть собі, за долі секунди. Світло вривається в око, кришталик його фокусує як об'єктив фотоапарата і проєктує на сітківку. А там ціла армія фоторецепторів перетворює світло на електрику. Цей сигнал мчить по зоровому нерву просто в мозок, де й народжується те, що ми називаємо зображенням.
Так от, на сітківці у нас працює два типи солдатів. Палички – це наші нічні вартові. Вони бачать у відтінках сірого, чудово реагують на рух і дозволяють орієнтуватися в сутінках. А колбочки – це денні художники. Вони відповідають за колір і чіткість деталей, але для роботи їм потрібне яскраве світло.
А як же взагалі виникає кольор? Як ми бачимо мільйони відтінків? Ну, є дві головні ідеї на цей рахунок. Перша, трихроматична, каже, що у нас є три типи колбочок – для червоного, зеленого і синього. І, як у моніторі, їх комбінації створюють усі інші кольори. Інша теорія, опонентна, доповнює, що клітини працюють парами-антагоністами – червоний проти зеленого, синій проти жовтого.
Ну що ж, тепер, коли ми озброїлися цими знаннями про те, як працює зір, час повернутися до нашої головної таємниці – до доктора Олівера Сакса і його нездатності впізнавати обличчя.
Так, де саме в цьому довгому і складному ланцюжку від ока до мозку стався збій? Що пішло не так?
Уся справа у спеціалізації. Уявіть, що зорова кора нашого мозку – це такий величезний офіс, де кожен нейрон – вузький спеціаліст. Один реагує тільки на вертикальні лінії, інший – тільки на горизонтальні, третій вмикається, коли бачить рух зліва направо. Кожен має свою чітку роботу.
І от серед усіх цих працівників є один відділ з надзвичайно вузькою спеціалізацією. Називається він веретеноподібна звивина. І його єдине унікальне завдання – активуватися тоді і тільки тоді, коли в поле зору потрапляє людське обличчя. Це наш вбудований детектор облич.
І ось вона, розгадка. У людей з прозопагнозією, як от у доктора Сакса, саме цей відділ розпізнавання облич не працює. Очі все бачать, надсилають ідеально чіткий сигнал у мозок, відчуття в нормі. Але там, у мозоку, немає інструменту, щоб цей сигнал інтерпретувати. Сприйняття зламане.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Відчуття – це просто потік сирих даних, набір нулів та одиниць, які наші органи чуття збирають зі світу. А сприйняття – це вже повноцінний фільм, який наш мозок монтує з цих даних. І хоча цей фільм обмежений нашими сенсорними порогами, він неймовірно деталізований, адже за кожен спецефект відповідає своя вузькоспеціалізована ділянка мозку.
І наостанок одне питання, яке, можливо, не дасть спокою. Якщо все, що ми бачимо, чуємо й відчуваємо, це лише інтерпретація, лише історія, яку розповідає наш мозок, то яку ж тоді величезну частину реальності ми просто не помічаємо, бо в нашому мозку немає для неї детектора? Про це дійсно варто замислитись.